Короп ФМ – Рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, двадцять сьоме лютого, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. двадцять сьомого лютого відбудеться виїзд мобільної соціальної служби у село Вишеньки. Нагадаємо, мобільна сервісна служба діє при територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Коропської селищної ради. Послуги надаються громадянам наступних категорій: особи із інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, громадяни похилого віку, члени сімей загиблих. До складу мультидисциплінарної команди входять такі фахівці: фахівець із соціальної роботи, перукар, швачка, взуттьовик, робітники з комплексного обслуговування і ремонту будинків. Можливі виїзди по місцю проживання клієнта для маломобільних осіб за попереднім записом у старостатах. Особи, які не є клієнтами територіального центру, обслуговуються за повну плату. Проєкт створення мобільної служби з обслуговування вдома одиноких непрацездатних громадян та паліативного догляду та натуральної допомоги реалізувала громадська організація Ліга соціальних працівників України спільно з Коропською селищною радою за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки уряду Канади. До уваги жителів Коропщини графік виїздів мобільної медичної бригади Товариства Червоного Хреста на найближчі дні. двадцять сьоме лютого вівторок, Краснопілля з десятої до п'ятнадцятої, двадцять восьме лютого середа, Нехаївка, Лебедин з десятої до п'ятнадцятої, двадцять дев'яте лютого четвер, Шабалинів з десятої до п'ятнадцятої, перше березня, п'ятниця, Рижки з десятої до п'ятнадцятої. На жаль, знову жахлива звістка, ще одне життя нашого земляка обірване російським ворогом. сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на війні загинув наш земляк, уродженець села Оболоння, житель села Криски Понорницької громади Кириченко Юрій Васильович. Захисник народився двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, жив із родиною в Крисках, працював інженером охорони природно-заповідного фонду Мезинського національного природного парку.
Із лютого дві тисячі двадцять третього року захищав наш спокій у лавах Збройних сил України. Останній бій Юрій Васильович прийняв в районі села Ласточкине Донецької області. Наш захисник отримав поранення несумісні з життям під час ударно-пошукових дій унаслідок ворожого мінометного обстрілу. На вівтар свободи і незалежності, вільного та світлого майбутнього української держави наш земляк поклав найдорожче – власне життя. Розділяємо біль неповторної втрати та висловлюємо щирі співчуття рідним загиблого захисника. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав батьківщину та кожного із нас. двадцять шостого лютого другі роковини від дня загибелі захисника України Дожука Олега Олександровича із села Шабалинів. Олег Дожук був резервістом, неодноразово проходив військові збори. У перший день повномасштабного російського вторгнення став на захист рідної землі. Був командиром взводу забезпечення полігону, снайпером. Наш земляк загинув двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року поблизу Чернігова в боях з окупантами в ході відбиття російського вторгнення в Україну. Наш захисник був чудовим чоловіком, прекрасним татом, дуже доброю і працьовитою людиною, мав золоті руки, завжди усміхнений, компанійський, життєрадісний, світлий. У воїна залишилась дружина, син і донька. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, Олег Дожук нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Схиляємо голови у глибокій скорботі перед світлою і вічною пам'яттю воїна-захисника України. Вічна пам'ять і слава героєві!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
У суботу в Коропському спорткомплексі стартував турнір з футзалу для одинадцятирічних юнаків «Дитячі мрії». У змаганнях беруть участь команди Глухів, Семенівка, Бахмач, Курінь, Кудрівка, Кудрівка-два, Короп. В перший ігровий день лідерами стали Семенівка та Глухів. Семенівка дев'ять, Глухів дев'ять, Бахмач шість, Кудрівка шість, Короп три, Курінь нуль, Кудрівка два, нуль. Дякуємо Збройним силам України за можливість проводити спортивні свята для дітей. Попереду другий тур. Зафіксований факт пошкодження дороги від Атюші до Лубенця. Готується звернення до аграріїв та на дорожню службу. Днями до селищної ради надійшла скарга від жителів села Лубенець Атюшівського старостинського округу. З їхніх слів, транспорт приватного підприємства «Коропські аграрні інвестиції», навантажений врожаєм, розбив шлях, який з'єднує людей із центром старостинського округу. Нещодавно на місце для зустрічі з людьми та для фіксації факту пошкодження шляху виїхала комісія селищної ради у складі старости, представників відділу комунального майна і земельного відділу. Жителі Лубенця висловили неабияке обурення, адже до того, як дорогою проїхали вантажівки, вона була в задовільному стані і цілком проїзна. Цим шляхом їздив шкільний автобус, швидка, автомобіль Червоного Хреста та мобільної сервісної служби, хлібна машина. Обурення місцевих мешканців викликав той факт, що для збору врожаїв аграрії обрали період танення снігу, коли земля ще вогка. Відповідно, асфальт перетворився в болото, а щебінь, яким підсипались деякі проблемні ділянки, вгруз у ґрунт. Комісія поспілкувалася із жителями Лубенця, зафіксувала факт пошкодження дороги на ділянці понад два кілометри, зробила фотофіксацію. Збірні матеріали будуть викладені у зверненні до балансоутримувача дороги державного підприємства Агентство місцевих доріг Чернігівської області та до агропідприємства приватне підприємство «Коропські аграрні інвестиції». Чернігівські синоптики розказали, якої погоди нам сьогодні чекати. двадцять сьомого лютого по Чернігівській області прогнозується тепла і сонячна погода. Про це повідомляє Чернігівський обласний центр з гідрометеорології. По області очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі від чотирьох морозу до одного градусу тепла. Вдень чотири-дев'ять з позначкою плюс. Протягом тижня рашисти обстріляли двадцять населених пунктів на Чернігівщині. За минулий тиждень ворог п'ятдесят три рази обстріляв двадцять прикордонних населених пунктів Чернігівської області. Зафіксовано триста десять вибухів. Про це повідомляє голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Є пошкодження цивільного транспорту та мереж електроживлення. Інформація про постраждалих не надходила.
Це були новини. Народний календар. Сьогодні вівторок, двадцять сьоме лютого, Міжнародний день полярного ведмедя. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять святого Прокопія Декаполіта. За старим календарем вшановують пам'ять святого преподобного рівноапостольного Кирила і святого преподобного Авксентія. В народі цей день називали Прокіп Перезимник, адже вважалося, що вже від цього дня починається весна. За традицією, двері оселі тримали відчиненими, щоб можна було впустити в дім та нагодувати подорожнього. Іменинники сьогодні – Михайло, Петро, Прокіп, Тит. Талісманом людини, народженої двадцять сьомого лютого, є смарагд. Самоцвіт був відомий від давніх часів, його добували ще під час правління цариці Клеопатри в Єгипті. Здавна вірили, що смарагд допомагає розкрити людині її майбутнє. Який сьогодні день в Україні і світі? двадцять сьомого лютого в Україні і світі святкують Міжнародний день полярного ведмедя, Всесвітній день стерилізації тварин, День обізнаності про аносмію, Всесвітній день неурядових організацій, а також Міжнародний день оптиміста. За останні сто тридцять років двадцять сьомого лютого максимальна температура повітря складала одинадцять цілих три десятих градусів за Цельсієм у дві тисячі восьмому році, мінімальна ж складала мінус двадцять три цілих три десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Сонце в Коропі сьогодні зійде о шостій годині тридцять шість хвилин, а зайде за горизонт о сімнадцятій годині двадцять п'ять хвилин. Народний прогноз погоди. У давнину цього дня повитухи приймали з гостинцями жінок, у яких вони приймали пологи. У минулі часи помітили, що хороша погода до міцних морозів. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, Рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.